Кількість загиблих у Покровську збільшилась до 7 людей. Ще 88 отримали поранення, у тому числі двоє дітей. Напередодні ввечері російська армія вдарила по центру міста двома ракетами «Іскандер». Вороже залізяччя зруйнувало та пошкодило багатоповерхівки, приватні та адміністративні будинки, заклади харчування та готель. 8 серпня у Покровську оголосили днем жалоби. Атакували окупанти і Харківщину, випустивши керовані авіабомби. Під прицілом опинилося село Кругляківці. Двоє людей загинули, семеро отримали поранення. Серед них двоє рятувальників та п'ятеро цивільних. Минулої ночі було гучно і на Нікопольщині. Ворог бив з градів та важкої артилерії. Загалом район пережив 4 обстріли. У Нікополі пошкоджені 2 ліцеї, адмінбудівля, 12 приватних будинків, господарські споруди, авто, газопровід та 4 лінії електропередач. У селі Покровське снаряди окупанта вдарили по енергетичному об'єкту. На щастя, без постраждалих. По всій лінії фронту українські військові дають гідну відсіч окупантам.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також українські воїни збили ворожий гелікоптер Ка-52 та два розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях та дві радіолокаційні станції противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських окупантів.
Із вдячністю до військових на території Вінницького державного протезного підприємства облаштували майданчик для реабілітації протезованих ветеранів. Тут щодня військові на свіжому повітрі можуть скористатися тренажерами для швидшої адаптації та відновлення. Щодня пацієнти виходять на вулицю, аби позайматися на новому майданчику. Тут тренажери на всі групи м'язів, пішохідні гірки та довгі бруси, за допомогою яких військові заново вчаться ходити. Тут займається і Василь Коломієць, сапер. Уже близько 3 місяців він звикає до протезів. Каже, головне у цій справі – бажання і віра у себе.
Дитина скільки вчиться ходити? Рік. Ну, я думаю, раніше трошки підемо. Від них залежить всього процентів 20, остальне від самих себе. Хоче ходити, буде ходити.
Наразі усі 30 місць у стаціонарі зайняті. Пацієнти потребують якісної реабілітації, і до цього процесу працівники підходять комплексно.
Наше відділення займається не тільки протезуванням, а займається і реабілітацією. То, що Навіть самі кращі протези без якісної реабілітації вони не будуть вартувати нічого. Того має бути повний комплекс. Гарне протезування, гарна якісна реабілітація і плюс ще має додатися якісна психологічна реабілітація. Ми співпрацюємо із психологами, які також допомагають нашим героям військовим психологічно скоректувати себе і прийти в такий більш повноцінний психологічний стан, що допомагає швидше реабілітуватися.
Після занять на тренажерах пацієнти грають у баскетбол, теніс та більярд. Це так само допомагає в реабілітації, адже всі рухи гравці роблять підсвідомо.
Заняття тенісом і більярдом вони адаптовують швидше їх до повноцінного життя, і вони виконують ті рухи, які будуть робити у житті поза межами відділення. Вони виконують це спонтанно, невимушено, і вони навіть не задумуються про це, але вони правильно тримають рівновагу, правильно координують себе і навіть за цим не задумуються.
На свіжому повітрі захисники тренуються щодня по 2 години.
Це фрагмент крилатої ракети Х-101, це фрагмент шахеда, це фрагмент ракети крилатої «Калібр».
Зразки ворожої техніки та озброєння, знищені українськими військовими, нашому телеканалу демонструє Володимир Алєксєєв. Уламки представили на виставці «Крила України» у музеї моделей транспорту. Експозицію присвятили 19-й річниці повітряних сил Збройних сил України.
Зараз наші пілоти виконують завдання спокійно і дуже влучно наносять поразку ворогу. Це стосується і льотчиків-винищувачів, які літають на літаках МіГ-29 та Су-27. Це стосується і льотчиків штурмової авіації, це стосується і пілотів бомбардувальної авіації, які зараз отримали на озброєння такі дуже гарні ракети. Це постійна напруга при веденні бойових дій, постійна зміна міста свого, постійне совершенствування тактики бойового применения зенітно-ракетних військ наших.
В експозиції макети сучасної української радіолокаційної станції, радянського переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла-3», «Бук-М1», моделі літаків часів Першої світової війни й ті, які сьогодні стоять на озброєнні Збройних сил України. І навіть макет сучасного винищувача F-16.
Музей поки тимчасово повітряних сил не працює. Ми колег своїх підтримуємо, щоб і вони могли теж показати людям і показати свій розвиток, і з цікавістю ознайомити наших гостей з новою такою потужною експозицією. Ми постійно Діюча експозиція літаків військової техніки повітряних сил, але родзинки ми взяли з музею повітряних сил і підсилили таку нашу експозицію.
Роздивитися унікальні експонати вінничани можуть до 10 вересня. Двері музею відчинені щодня з 12 до 20 години.
Вшанували пам'ять загиблих. Делегація з Мюнстера на чолі з мером Маркусом Леве побували на площі Перемоги. Місце, яке тепер є черговим свідченням терору росіян проти українців. Чорний день для усіх вінничан згадує Сергій Моргунов.
Тут на цій площі знаходилось біля 40 автомобілів. Згоріло в автомобілях, і тут загинуло 29 людей. 51 людина отримала тяжкі поранення, а всього різних поранень отримало до 200 чоловік. Терористична атака принесла дуже багато горя вінничанам.
Закордонні гості вшанували пам'ять дорослих та дітей, які загинули 14 липня 2022 року внаслідок ракетного удару. Візит у Вінницю – це підкріплення партнерства двох сторін. Однією з важливих сфер співпраці є медицина. Як працює галузь у Вінниці, гостям з Німеччини показують на прикладі міської клінічної лікарні номер 1.
У 2019 році ми були першими, хто прийняв перших пацієнтів з COVID-19. І весь період ковіду ми були опорним закладом, який весь свій ліжковий фонд використовував для лікування ковіду. У 2022 році наш заклад задіяний був для лікування і цивільного, і військового населення, отримавши мобілізаційне завдання.
Працює в лікарні і відділення реабілітації. Його відкрили півроку тому. З пацієнтами тут працюють психологи, фізіотерапевти, ерготерапевти, масажисти. Важливим підсиленням для якісної реабілітації пацієнтів став подарунок з Мюнстера. Минулого місяця у лікарню передали два велотренажери, бігову доріжку, установку для терапії ходьби та візок для пересування пацієнтів.
Und ich habe mich auch gefreut, dass einige der Geräte, die wir aus Münster zur Verfügung gestellt haben, dass wir die heute erleben können, zum Teil sogar im Betrieb.
Мені дуже було приємно побачити обладнання, яке ми передали з Мюнстера. Важливо, що воно допомагає людям, і це найголовніше.
Das ist gut angekommen ist. Einmal Uniklinik,
Співпраця з партнерами буде продовжуватись і надалі, зокрема у сферах освіти, екології, культури та енергетики.
Аномальна спека спала, і тепер на вінничан очікують 2 дні прохолодної погоди. Такі зміни через напрямок вітру: потоки йдуть з північного заходу, а отже й прохолодніші за південно-східні. Також найближчими днями варто очікувати короткочасних опадів. Синоптикиня каже, мерзнути будемо недовго, адже за кілька днів тепла літня погода повернеться в регіон.
Максимальні температури будуть коливатися від 25 до 29 градусів, не більше. Тобто максимальних у нас таких аномальних температур, як були на попередньому тижні, очікувати не варто.
5 років ув'язнення з конфіскацією майна присудили очільнику Тульчинської єпархії. Так покарали митрополита Московського патріархату Іонафана за публічне виправдовування повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну.
Вчинення злочинів, що передбачено частиною 2 статті 161, частиною 3 статті 436 прим. 2, частиною 3 статті 15, частиною 2 статті 109 та частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України суд ухвалив визнати винуватим.
Засуджений переконував вірян, що є необхідність захоплення влади та зміни меж державного кордону. А на одному із сайтів Російської церкви публікував дописи на підтримку окупантів та їхніх воєнних звірств. Докази вчинення злочину митрополитом зібрала Служба безпеки України.
Рішенням суду підтверджено докази, зібрані слідчими. Це були листівки, які були віднайдені під час проведення обшуків за місцем провадження його діяльності.
В автопарку вінницьких рятувальників поповнення. Благодійники громадської організації «Полум'я надії» передали бійцям ДСНС автомобіль з відщипним контейнером. Потрібен він для проведення масової деконтамінації, тобто для ліквідації наслідків аварії з небезпечними хімічними речовинами. Привезли авто з німецького міста Любек. Рятувальники кажуть, таке обладнання значно підсилить їх. Найближчим часом техніку перевірять під час спеціальних навчань.
Цей автомобіль дуже корисний, так як я дивлюсь відгуки ваших співробітників, то вони дуже задоволені, таких аналогів в них немає, а в Україні дуже мало. Сьогодні планується ще продовжувати партнерські відносини, і ми думаємо, ще привеземо якісь автомобілі.
Вакцина проти поліомієліту. ЮНІСЕФ доставив в Україну 240 тисяч доз крапельок. Поліомієліт – це небезпечне захворювання, яке вражає нервову систему та може призвести до невиліковного паралічу та навіть смерті. Вакцинація проти недуги внесена до національного календаря профілактичних щеплень та є безкоштовною. У МОЗ наголошують, аби сформувати імунітет до захворювання, кожна дитина до 14 років має отримати 6 доз такої вакцини.
Норі, лосось, рис та крем-сир. З цих інгредієнтів молодь Вінниці створюватиме страву японської кухні. Серед учасників майстер-класу з приготування ролів Маргарита. Дівчина спершу нарізає овочі. Як правильно загорнути начинку в рис, навчає досвідчений сушист.
На два пальці відстань, залишаємо пустою її, потім ось тут ставимо начинку. Для чого? Для того, щоб під час скручування рола ось цей край загорнути всередину.
У приготуванні допомагають кухарі, які не перший рік готують східні страви. Шеф закладу розповідає, щоб все вдалося, потрібно знати кілька секретів.
Дотримуватись правильних рецептур, знати нюанси. Наприклад, візьмемо рис. Якщо він свіжий, потрібно дати менше води, якщо він там більш давніший, трішки більше води.
Ті, хто не працював з тим, вони будуть там ламати голову, чому так. Тобто сьогодні зварили хороший рис, завтра ми його варимо з іншої партії, а він сирий. Вся причина в тому, скільки йому років.
Взяли участь в майстер-класі 15 вінничан. Серед них ті, хто багато часу приділяє волонтерству. Організували захід відділ молодіжної політики міськради спільно з Вінницькою молодіжною радою. Мета – надихнути хлопців і дівчат на нові звершення.
У нас молодь завжди з 14 до 35 років. Дане дозвілля ми проводимо і для молоді, і для волонтерів, щоб їх налаштувати на новий вже навчальний рік, ну і тим самим мотивувати до подальшої волонтерської діяльності.
Подібні майстер-класи проводитимуть і надалі. Зареєструватись можна на фейсбук-сторінках відділу молодіжної політики та молодіжної ради.
10. Хорошо, друга нога. 1, 2, 3.
Заряджаються енергією, позитивом та приводять м'язи в тонус. Вдосвіта вихідного дня містяни займаються спортом просто неба. Безкоштовні тренування організовують в рамках проекту «Прокинься, Вінниця».
Організаторами цього проекту є команда Хоміцький ПРО, це команда тренерів з Києва, які відкривають такі локації у кожному місті. Мета взагалі даного проекту – це підвищити середній вік активного життя українців. Ну і, звичайно, якомога більше залучити людей до активного і здорового способу життя.
Вікторія – постійна учасниця тренувань. Їх дівчина відвідує незалежно від погоди чи настрою.
Це чудова привичка в 7 утра ранку вставати, вихідний день і займатися спортом. Важко, але після зарядки як перерождаєшся. Дуже велике облегчення, наприклад, в кого там проблеми зі здоров'ям, зі сном в основному. Після тренування хочеться дуже спати, <laughs> відпочити. Тренування функціональне, сильне. І я рекомендую всім займатися.
Заняття спортом просто неба відбуваються щосуботи о 7 ранку в Центральному парку імені Леонтовича. Приєднатись може кожен охочий.